Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Колишнього одеського військкома Євгена Борисова, якому оголосили підозру за фактами незаконного збагачення та порушення порядку несення військової служби, збираються оголосити у розшук. Про цю ганьбу уже доповіли генералу Залужному, який, за даними телеграм-каналів, поставив тільки одне питання: як йому дали піти. Главком дуже розлючений і тримає справу на особистому контролі. Наразі вирішується питання про оголошення підозрюваного в розшук та здійснення приводу з метою розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою, повідомили в офісі генпрокурора. Прокурори зазначили, що колишньому керівнику Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки повідомлено про підозру за фактами незаконного збагачення, нез'явлення на службу та ухилення від військової служби, стаття триста шістдесят восьма п'ята, частина п'ята, стаття чотириста сьома, частина четверта статті чотириста дев'ятої Кримінального кодексу України. За даними слідства, члени його родини за його дорученням придбали автомобілі преміум класу та нерухоме майно у Іспанії. Загальна сума вартості нового майна становила понад сто п'ятдесят один мільйон гривень. Наголошується, що сталося це вже під час дії воєнного стану. Офіційний спільний дохід родини підозрюваного цих витрат не покриває. Окрім того, на початку грудня дві тисячі двадцять другого року підозрюваний, будучи військовою службовою особою, яка відповідає за мобілізацію в регіоні, виписавшись з військового шпиталю, більш ніж два тижні не з'являвся на військову службу без поважних причин. У подальшому, в другій половині грудня дві тисячі двадцять другого року, посадовець за відсутності визначеного для нього Міністерством охорони здоров'я закордонного лікування шляхом обману виїхав за межі країни. Разом з членами родини він майже місяць перебував в Республіці Молдова, Туреччині та Сейшельських островах, а також в Королівстві Іспанія, йдеться у повідомленні. Справа Борисова, що варто знати. Навесні з'явилася інформація, що родина очільника Одеського обласного Т Ц К Євгена Борисова придбала нерухомість в Іспанії, вартість якого становить понад три мільйони євро. Маєток зареєстрували на матір посадовця, а в його дружини виявили офісне приміщення в Марбельї. Примітно, що також родина Борисова змогла розважитися елітним авто Мерседес Гелендваген. За розслідування взялися працівники Д Б Р. Слідчі встановили, що Борисов давав підлеглим вказівки не призивати певних осіб за винагороду. двадцять восьмого червня з'явилася інформація про звільнення Борисова з посади начальника обласного Т Ц К. двадцять другого липня Борисову оголосили підозру за фактами незаконного збагачення та порушення порядку несення військової служби. Також Борисова підозрюють в нез'явленні на службу вчасно без поважних причин в умовах воєнного стану та ухиленні від несення обов'язків військової служби шляхом обману, вчиненому в умовах воєнного стану. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.